Ця історія пов'язана із Мелітопольським курганом. Там в тисяча дев'ятсот сімдесятих була перша за довгі роки дуже масштабна знахідка великої кількості коштовних предметів скіфського часу. І на той момент вони вивозилися в метрополію. В основному це були Ермітаж або інші музеї. І були часто неприпустимі ситуації. Скіфське золото – культурний артефакт, який відомий у всьому світі. Скіфи проживали в степовій частині України, тому історики часто називали їх пращурами сучасних українців. Скіфія була державою із високим рівнем розвитку суспільства, культури та технологій. Скіфське золото – чудове підтвердження того, яких успіхів встигли досягти майстри в ювелірному мистецтві. Від третього липня дві тисячі тринадцятого року до двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року була продемонстрована виставка у Рейнському краєвому музеї міста Бонн, Німеччина. Тоді виставку відвідали понад п'ятдесят три тисячі осіб. Організатором виставки був Рейнський краєвий музей міста Бонна. Золото – дорогоцінний матеріал, який високо цінувався скіфами. Вони вірили, що матеріал має магічні, лікувальні й захисні властивості, тому створювали величезну кількість виробів із нього. Оскільки скіфи вірили в потойбічне життя, вони ховали почесних членів товариства з великою кількістю коштовностей. Саме завдяки цьому археологи знайшли культурні артефакти в скіфських курганах, що дає нам уявлення про асортимент прикрас того часу.